Вітаю вас! Ви завжди мріяли потрапити до Італії, аби зануритися у атмосферу колишньої стародавньої Римської імперії? Тоді неодмінно навідайтесь до готелю «Еней», в якому ви зможете насолодитися кращими пропозиціями європейського відпочинку, не залишаючи нашого міста. Чудовий чотиризірковий готель «Еней» розташовано майже в серці нашого історичного міста, яке, як відомо, розбудовували саме італійці і здебільшого римляни. Тому, аби відтворити побут та відпочинок могутніх представників цивілізації в минулому, нині в Енеї ви можете поніжитись у проміні сонечка біля прекрасного басейну на терасі, який, повірте, не поступається славетним стародавнім римським термам, куштуючи одну з вишуканих страв ресторану «Еней» за келихом витонченого вина, від якого не відмовився б сам Юлій Цезар. Словом, у Енеї панує суцільний відпочинок у стилі могутньої Середземноморської імперії. Водночас саме географічне розташування робить готель «Еней» цікавим для тих, хто, окрім відпочинку, бажає ближче ознайомитися з історією нашого міста. А після повернення осмислити все побачене в одному з комфортних номерів, в яких ви при бажанні завжди зможете наблизитись до славетних героїв безсмертного твору Вергілія, одним з героїв якого був засновник Риму Еней. Додам лише, що рівень комфорту та релаксації, що панують в готелі «Еней», здобули цьому закладу славу серед багатьох поважних гостей нашого міста, для яких саме тут у «Енеї» відкрилась не менш багата й українська культура, якій притаманні гостина та щирість, які є основним компонентом як унікальних страв від шеф-кухара ресторану «Еней», так в умовах, якими всі бажаючі можуть насолодитися, провівши свій час у готелі «Еней». До речі, на переконання експертів, українська мова за мелодійністю дуже схожа на безсмертну латину, на якій написав свій твір «Енеїда» славетний Вергілій. Саме тому, завітавши до готелю «Еней», ви отримаєте не лише неземне задоволення та відпочинок, а й здійсните мандрівку у минуле, тому неодмінно завітайте до готелю «Еней».